Всім привіт! В цьому відео хочу поділитися досвідом ловлі риби на бічний кивок або літню мормишку в осінній період. Оскільки осінню є велика ймовірність піймати трофейну рибу, то завжди використовую вудку з котушкою, щоб можна було поборотися з якимось великим карасем, коропом або амуром. Звісно, пробував ловити рибу бічним кивком та вудкою без котушки, але така риболовля для мене здалася незручною і зупинився на оснащенні вудки з котушкою. Осінню на бічний кивок рибалив як на водоймах без течії, так і з течією. Кожна водойма має свої недоліки та переваги, і часто приходиться добряче находитися берегом водойми, щоб знайти активну рибу. Коли вже є напрацьовані місця, де присутня риба, їх вже можна закормлювати і перевіряти на протязі всієї риболовлі. Головне, щоб інший риболов не зайняв одне з тих місць, що дуже часто буває в моїх умовах. На річках та ставках осінню завжди перевіряю вікна у водоростях, кордон чистої води та стіну водоростів або очерету, затоплені кущі та дерева. Бічний кивок – це така снасть, що без проблем можна опустити мормишку в будь-яке місце, головне, щоб вітер не заважав, ну а також знайти навіть невеликі приямочки на дні водойми. Наприклад, ставки у моїй місцевості нагадують басейн, де немає різких перепадів глибини. І часто буває так, що вдається знайти невеликий приямок на 5-10 см і в цьому місці риба клює, а переставиш мормишку на пів метра в сторону і клювань немає. Також потрібно перевіряти місця біля дамби ставків, де зазвичай найглибше місце, невеликі заплави або місця з повільною течією на річках. Прийшов на місце ловлі, обловив робочий сектор і якщо риба не клюнула, перейшов на інше місце. Так змінюю місце за місцем, поки не знайду активну рибу. Така риболовля чимось нагадує спінінгову ловлю риби або зимову риболовлю з криги. Один раз спробував порибалити на літню мормишку, і такий вид риболовлі мені дуже сподобався. Як тільки приходжу на нове місце, зразу виміряю глибину у місці ловлі. Інколи буває так, що риба клює під час проміру глибини. Коли виміряв глибину, опускаю мормишку на дно і стукаю декілька разів об мул, щоб підняти дрібні частинки з дна. І піднімаю мормишку на 5-10 см та за допомогою кивка починаю анімацію. Якщо клювань біля дна немає, починаю піднімати мормишку з грою, в залежності від глибини в місці ловлі на висоту до 1 метра. Якщо на підйом мормишки клювань теж немає, опускаю її повільно на дно водойми і знову стукаю по дну та анімую мормишку біля дна.
Зазвичай, якщо риба присутня в місці ловлі, вона обов'язково загне або підніме кивок і зразу потрібно робити підсічку. Якщо клювання відсутнє, тоді зміщаю мормишку в сторону і в такий спосіб обловлюю весь робочий сектор. Раніше в риболовних журналах та газетах читав, що осінню риба клює лише на живі насадки, і всі радили рибалити на мотиля. Мотиль, звісно, дуже хороша наживка, але осінню мотиля ніхто не продавав в наших риболовних магазинах, і приходилося рибалити на червоного хробака, якого без проблем можна було накопати на смітнику або на фермі. Знайомі рибалки досить успішно ловили рибу на опариша. Оскільки весною та влітку риба добре ловиться на наживку з манки, якось спробував і осінню половити на цю рослинну наживку. І бували такі дні, коли карась відмовлявся їсти червоного хробака, але гарно клював на манку. Тому на осінню риболовлю на бічний кивок завжди стараюся мати з наживки тісто з манки та червоного хробака. У будь-якому разі варто їхати на риболовлю та експериментувати з наживками. Можливо, саме у вашій водоймі риба дуже капризна, яка хоче їсти лише опариша або мотиля. Зразу скажу, що довжину вудки, діаметр волосіні та вагу мормишки підбирав під свої умови ловлі, і для ваших водойм таке оснащення може і не підійти. Отже, довжина вудки, якою рибалю, приблизно 5,5 метрів, хоча на вудилищі довжина вказана 6 метрів. Мормишки використовую від 0,4 до 1 грама. На котушці намотана ліска товщиною 0,18 мм, і скажу по правді, коли клює трофейна риба, то вона робить що хоче і залишається лише молитися, щоб риба не зайшла в курчі або зарості водоростів. А якщо водойма без важких місць з зачепами, тоді довжина вудилища та котушка допоможуть без проблем побороти навіть трофейну рибу. Хіба, можливо, прийдеться пройтися берегом за рибою, поки вона не підніметься на поверхню води і не хапне повітря. Але дякуючи такому делікатному оснащенню, можна отримати більше клювань риби в порівнянні з більш товщою волосінню або шнуром. Трофейні риби клюють дуже рідко, тому в даному випадку я за делікатне оснащення. Моє серйозне захоплення в риболовлі розпочалося зі спінінга. Звісно, раніше ловив рибу на поплавцеві вудки та резинку, але зі спінінгом часто змінюються місця ловлі, постійно йде пошук риби. Така риболовля мені дуже сподобалася, і коли спробував порибалити на бічний кивок, де теж потрібно шукати рибу і дивитися на кивок, який під час клювання риби піднімається догори або опускається донизу, зразу підсікаю і починається боротьба. Тому риболовля на бічний кивок або літню мормишку мені теж дуже сподобалася, і навіть інколи приходиться вибирати, чи їхати рибалити спінінгом, чи бічним кивком.
Серед спійманих трофейних риб осінню можу згадати карася вагою за 900 грам та лина за 500 грам, яке атакувало мормишку з червоним хробаком. Також клювали осінню коропи та амури, окуні та щуки, але карась та лин своєю боротьбою під час виважування запам'яталися найбільше. Дуже багато приємних спогадів мені подарував бічний кивок, тому якщо маєте можливість спробувати такий вид ловлі риби, як літня мормишка, думаю, вам має сподобатися. А досвідчених рибалок попрошу написати в коментарях, які трофейні риби вам вдалося піймати на бічний кивок. Буде цікаво почитати.